She was just 17. I think I was 23. People started to talk, you know what I mean. You were out of my league. I think it's still plain to see. Sometimes I still don't know what you're doing with me.
Ой, школярик мій. Забрала Івасика із тренуванням. І забрали Івасикові ось таку посилочку. Ой, зараз будемо надувати і дивитися, наскільки воно хороше. О, отаке. Має бути велике, не знаю. Має бути міцне, теж не знаю. Ну, в принципі, Bestway. Bestway хороша ця фірма. Ну, коротше, зараз подивимося, що воно тут напише. 75 кілограм. 1,14 метрів. 1,14 метрів, 1 на 2, 1,12. Так, все, все непонятно пише. Зараз будемо надувати і дивитися. Чого? Звук напрягає, булька. Ой, яке! Що воно таке звучить з усіх сторін, да? Булічку маленьку нервують, маленька така. Де ти була, що така грязна? Знову щось ховала? Ця ходить, тільки все зариває по дворі і забуває, де вона його зариває. Що, чітко? Ти туди <laughs> точно і спать зможеш. <laughs> Таке величезне вообще. Все нормально?
Булечка.
О, все. Релакс. Кукусики.
Мене не буде.
<laughs> Да, там диви, там ще й під голову так прикольно. Я, звісно, таким не дуже довіряю, але таке. Так, ну що, поначпокувала я цей ось потолочок. Там у мене вже підсохло. І зараз я ребром ось цього шпателю помию його, намочу і ребром буду його глянцювати. Попало, блін, скільки сатингіпса в око, що ледь виколупала, та так пече кошмарно. Ще й світла тут немає, то мені просто треба дуже швиденько це все зробити. Розуміли, отакого беру і протягую.
Ось так. Так, бачу, що тут більш воно підсохло, то змочу. Ай, блін, опять в око. Ну і мій любимий потолочок зроблений. Зараз, звісно, нічого не буде ще видно. Але це найлюбиміший мій потолок. Я вам серйозно кажу. І найпростіше, і виглядає він реально класно. А завтра ще подивимось. Ну, без світла зараз я то наче так максимально придивляюся, але без світла, звичайно, що важко оці такі робити. А,
Буде ще красиво. Надо десь знайти цього бетона і бабусі на ці. На,
ну що?
На крильце оце. Там я з нього сьогодні.
Ага, це Івасик сьогодні був просто у бабусі. Чого гепнувся?
Ось так, дивіться.
Ну там такі ями.
О, ось такого. Прикольно виходить дуже. Ну і не треба морочитися, і не треба нічого придумувати, ніякого велосипеда і нічого. Ось побачите завтра при світлі вже. А ще краще, коли воно буде пофарбовано. Ну, я його ще поглянцую, звісно, бо ще треба, як воно висохне, поглянцювати. І оце ж мене смущає тільки те, що я сліпарик. Мені так важко цей потолок дається. Це взагалі, по-перше, я мала ж з ростом не можу нікуди достати. По-друге, в очі таке понасипало, ну це взагалі. Треба сьогодні закапати, бо прям там ще є щось. І по-третє, що ще й світла тут немає. Але це я так вирішила зараз встигнуть, принаймні. Ой, поки хоч щось видно. Все, ну, в общем, завтра подивимося. Потолочок, скажи, отпадний виходить.
Ну, де, о,
Ну да, його там просто не сильно видно.
Не бомба вообще.
Але прям він так виходить, геть класненько. Прям наче, ну, ось його приблизно ось отакі ось шпалери і приблизно ось його. Так це ж не треба їх клеїти і не треба ото морочитися з ними, а собі пофарбував, полакував і все.
Не класнющий. Класнющий получается.
І красота. Ну, при цьому світлі особливо не видно. Але що є, то є. Ну що, прийшло наше завтра. <laughs> У нас такий дощ. І зараз ось я приїхала зі школи і зараз буду штукатурити далі. Давайте подивимося, що в нас там вчора вийшло. А вийшов у нас ось такий ось потолочок. Ну, знаєте, я вам скажу, що на відео взагалі, звісно, не такий, як він є насправді. Насправді він, звісно, виглядає класно. Дивлюся, що десь, ну, ще, по-перше, поглянцується він і ще й пошліфується. Так що виглядає він, звісно, прикольно. Дивіться. Ось так. Зараз я ще, в принципі, вчора поштукатурила, не пам'ятаю, чи казала, чи ні, поштукатурила воно частину ще стіни отамого. І сьогодні ось хочу доштукатурити цю стіну, оце все. Коротше, хочу сьогодні доштукатурити. Не знаю, наскільки воно в мене вийде із цим моїм графіком, із цими школами. Ну, хочу. Тепер ми ось тут будемо обшивати. Думали, що будемо штукатурити. Ось оце все. Оці ось стіни.
Але таки ні, будемо ми обшивати його гіпсокартоном усе. І ось цю поличку теж робити гіпсокартоном. Значить, вона в нас вийде широченька. Ось Сережка каже, може, давай все-таки його приберемо, наче, щоб воно було просто рівна така ніша. Але таке я бачу тут місце для цього пуфіка, де взуватися. Тому що якщо тут не буде стояти пуфік, а тоді куди його притулить, то це все-таки в нас дитина. І він просто буде бігати по всій цій віранді, взутий, який хочеш, щоб розуться. І таке тут місце класне, тут широко, і тут місце просто класне для цього пуфіка, і я таки його сюди буду робити і тулити. Тим паче, як буде полочка ж, то поклав телефон там чи що, ключі, взувся собі тихенько і буде хорошо. Так що отаке. Ось оцю половинку я заштукатурила. А тепер ось оцю треба доштукатурити. Це наскільки мене вистачило там вчора тої шпаклівки. І цю стіну. Ну, в общем, багато, багато ще робить. <clears throat> Але думаю, все буде. Все буде добре. І тим паче, як ми оце гіпсокартоном такого його все пообшиваємо, то провода буде легше повиводити туди, куди ми хочемо їх повиводити. Ну, в общем, а ми хочемо вивести розетку отакого кудись сюди, чи сюди, ну, типу сюди, цю вимикач. І розетку, в принципі, напевно, ми сюди виведемо. Теж треба, щоб вона тут була. А сюди розетку ми щось ми, коротше кажучи, щось ми не це не подумали заздалегідь, о, що нам потрібна там розетка ще, ось тут. Якось не знаю, не подумалося. Ось сюди будемо ще одну, тому що тут буде якраз, скоріш за все, вішалка оця, що, бо тут шафа буде, а там буде вішалка, скоріш за все. Ну, це ще таке, що як зберемо меблі, тоді будемо вже вирішувати. Але там, думаю, якщо буде зеркало там, то, ну, а чомусь я думаю, що воно там буде, тому що шафа висока, і виходить, що вона якраз там гарно стане. А як сюди стане, то, напевно, не буде вигляду. Ну, скоріш, що все так буде. То розетку ми туди однозначно втулимо, тому що ми до війни завжди прикрашали будинок всілякими вогнями цими, ну, гірляндами. І нам завжди не вистачає розетки. Що тут не вистачало, що на дворі. На двір ми теж, до речі, розетку втулимо. Ну, сюди, принаймні, щоб на віконечко повісити гірляндочку, сюди треба. Якраз вона не буде заважати, тому що там шторка якась, все, і буде добре. І, ну, і якщо буде зеркало, то теж буде зручно для чогось біля зеркала там.
Ну, розетка там потрібна. І, коротше кажучи, ми це не продумали, то вирішили, що якось ми будемо поза оцими меблями, просто запустимо, напевно, туди якусь переноску та прикрутимо, її видно не буде. Ну, якось будемо виходити з цього. Тому що невідомо, як його правильно зробити тепер. Але вона там потрібна. Так що отак. Разниця між оце цим сірим кнауфом оцим і оцим ось, що я казала. А ще я привезла баклажани щойно. І дуже хочу зробити закрутки баклажани-вогники. Дуже класний рецепт у мене є, він вже мною перевірений давним-давно. І я його щороку, це в минулому році, точніше, не давним-давно, а в минулому році я його перевірила. Ну, я не закручувала, але просто спробувала його зробити, ну, як воно буде, смачно чи як. І воно таке класне. Взагалі, ми баклажани не дуже любимо. Я взагалі не люблю баклажани. Як кабачки люблю і патісони. <laughs> Баклажани не люблю. Але це такий рецепт, який навіть сподобався і міні людині, яка не любить баклажани. Тому привезла, напевно, на порцію там у мене буде, то треба ще цю закрутку. І вже перець щойно купила, то треба буде ще цю закруточку зробити. Але я, правда, не знаю, як його все, ну, встигну, тому що і баклажани ті треба зробити, бо ж пропадуть. І тут мені, ну, терміново цю кімнату треба поштукатурити. Так що якось будемо розподіляти время. Важко, важко дається ця кімната, тому що, напевно, найважче, я не знаю. Якось так, бо часу, напевно, із-за того, що часу просто немає, тому воно так якось дуже тяжко дається. Але справимося і все буде ок.